До виборів готовність номер один. В облдержадміністрації зібрали керівників апаратів РДА та територіальних органів Держреєстру виборців, аби обговорити особливості підготовки до осінніх парламентських перегонів. Напутнє слово відповідальним за організацію голосування прийшов дати народний депутат Ігор Зварич. Каже, чинний закон про вибори прийнятий для всіх політичних гравців, залишилося лише його правильно виконати.
Ми зробили все для того, щоб він, власне кажучи, відображав кращі зразки демократичних підходів до організації виборів. Він був вивчений всіма, сприйнятий всіма і таким чином був однозначним документом, який регулює ці процеси.
Роль виконавчої влади в організації виборів чи не найважливіша. ОДА та підлеглі її райдержадміністрації разом з містами і селами мають надати виборчим дільницям приміщення, меблі, комп'ютерну техніку та канцелярські товари. Також влада повинна тримати на контролі тих виборців, які під час виборів перебуватимуть за кордоном.
Нам не потрібно, ні дай Бог, ніяких фальсифікацій, ніяких порушень, аби не дати поводу, значить, любим політичним силам чи кандидатам у народні депутати, значить, думати, що влада разом там з комісіями, скажімо, намагається робити якісь порушення. Не дай Бог.
Найбільша відповідальність лежить на прикарпатських органах Державного реєстру виборців, які формують списки голосуючих. Цього року іменні запрошення на голосування друкуватимуть та розсилатимуть не з виборчих дільниць, а саме ці територіальні органи. Для цього їм необхідно придбати 137 тисяч аркушів формату А3. Владі ж наразі потрібно попіклуватися про місця для ведення передвиборчої агітації.
Стенди, дошки оголошень обладнуються до 8 серпня 2012 року. Ну, станом на сьогоднішній день я не бачив ще дощок, оголошень чи стендів, подивившись на які можна було зрозуміти, що це місце для передвиборної агітації. Тому потрібно надати їм належний вигляд, зробити заголовки.
Нагадаємо, Івано-Франківську область поділили на 7 одномандатних виборчих округів. Тут працюватимуть 1036 дільниць для голосування. Їх планують сформувати до 26 вересня.